Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ці дальнобійники зовсім знахабніли. Тичуть мені гривню. Де мені її на долари міняти, а? Я навіть курсу не знаю. Що таке? А, ти знову надовбався наркотиками і мені не залишив?
Придурок, я тобі говорю, що в нас в кабінеті прослушку поставили.
Яку прослушку?
Антикорупційну.
А як же нам тепер заробляти?
Як як? Я все придумав.
Е,
Слухай, сховайся.
а їх все одно не бачать.
Здрасте, Мона? А, хлопці, мені просто морочку пройти. А, вам швидше або як зазвичай. Е, швидше, звичайно, у мене ж там молочка. Я ж не хочу, щоб з мене потім йогурт зробили. <laughs> Тисяча? Хлопці, ну тоді давайте як зазвичай. Ні. Так, це що, всі оці документи потрібні?
І це ще не все.
Добре, давайте перший варіант. Хлопці, у мене тільки дев'ятсот. Давай дев'ятсот жлоб. Добре, ось. Та що там ще? І ще пачка паперу? Добре, по дорозі назад завезу. Все, можу йти?
До побачення.
Все, до побачення. Щасливої дороги.
Подякував.
А цей нормальний доларами дав.
Ага.
На, це тобі.
О.
Слухай, а це ти гарно придумав.
Ха-ха.
<laughs> А що ти там ще друкуєш?
Нічого.
Посміхніться, вас знімає камера. Ой, щось мене скрутило, я в туалет, мабуть.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
У вас все нормально?
Так, так.
Документи ваші, будь ласка.
Ось, ось, будь ласка.
Щось ви якось нервуєте?
Та ні, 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 це нормально.
Ага.
Точно?
Все гаразд, все гаразд. Ну, що?
А мені здається, що ви нервуєте.
Ні, я не нервую.
Бо якщо ви нервуєте, нам хотілося б знати причину вашого такого стану.
Все гаразд, я вам повторюю, все гаразд.
А можливо, у вас щось з документами?
Та ось, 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 ну, дивіться, все, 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 все гаразд.
Я вам вірю, але, можливо, ви щось заборонене везете.
Ні, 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 нічого, я не везу забороненого. Це мій нормальний, чуєте, чуєте, нормальний стан мій.
Ви заспокойтесь, будь ласка, тримайте себе в руках.
Так, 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 так. А ти, а ти, а ти мене не вказуєш, що, що мене робити. Зрозумів? Алло. Що? Що ти? Що ти наробила? Що ти наробила? Скільки, скільки раз тебе казати, що я, що я люблю макарони, а не спагетті. Макарони, а не спагетті. Fuck, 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 fuck. Жінка дзвонила. Оце я, оце я нервував.
А, я зрозумів.
А це мій нормальний стан.
Мені коли теща дзвонить, я сам себе так веду. Будь ласка, щасливої вам дороги. І не нервуйте, я вас благаю.
Чекайте.
Що? Що?
Слухай ти! Покидьок психований! З нами, жінками, ніколи так не можна розмовляти! Чуєш чи ні? Ми ніжні, ніжні створіння! І ми хочемо кохання та ласки! Ласки та кохання!
Не кричіть, будь ласка. З мене кокаїн виходить.
М. М. Ось бачиш, а ти щасливої дороги.
А як це ти так зробила?
А я коли з чоловіком своїм сварюся, у нього навіть каміння з нирок виходить. У тебе, окрім кокаїну, нічого немає більше? Ні. М, шкода. Якщо були б якісь коштовності, хоча в тебе такий спосіб, що я не носила б.
А я б носив би. Гроші не пахнуть. Виколупуйте все, що у вас там є.
Угу.
Так, невже ти повірив, що ми повірили в таку дурню?
А що тут такого? Я ж на море лечу. Ось і я і не брав з собою зайвий одяг. Плавок вистачить.
Слиш ти, плавун, а ну, давай кажи правду.
А, правду? Правда в тому, що я лечу в Мілан. Там дуже такі знижки круті, а я шопоголік, люблю шопіться.
В Мілан з тридцятьма гривнями?
Так, я ж кажу, знижки там великі.
Чуєш ти, жополік, якщо ти зараз не скажеш правду, ти звідси нікуди не двинеш.
Добре, тільки вам скажу правду. Я... Я лечу до бабусі.
До бабусі.
Так, вона у мене любить в'язати одяг. І каже, щоб я приїжджав в трусілях, вона мене одягне з ног до голови.
Так, червоний капелюшок. Кажи правду, ми ж не геть тупі.
А шкода.
Чуєш, червоний капелюшок, а може ти їдеш до бабусі, тому що за тобою женеться сірий вовк, який застукав свою вовчицю з тобою у себе дома?
Який вовк? Я не, я не розумію, про кого це ви.
А такий здоровий амбал з пістолетом. <laughs> Ага.
З пістолетом вже? А це не до мене, це до когось іншого.
А, може ми у нього спитаємо? Ей, ви, амбал з пістолетом!
Ні, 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 добре, добре, що ви хочете?
Ну, якщо ви вже до бабусі летите, то можете передати бабусі гостинця.
Оце гостинець? А як я його повезу? Де я його, його сховаю?
Ну,
Вставай, зараз покажу.
є там місце одне або два. Кого як? Один, два, три, чотири і...
І п'ять.
Нащо п'ять? Чотири було нормально.
Не хвилюйся, там тебе зустрінуть і акуратненько все дістануть.
А як же я в літаку полечу?
Не хвилюйся, ми тобі стоячий квиток купили. <laughs> На!
Дякую.
Щасливої дороги.
До побачення. А що ж ти не все запхав?
Та у нього ангар невеликий.
А. <laughs>